Еволюція — це завжди ріст, це немає зупинки, все розвивається у світі, вдосконалюється. Але чому тоді не відбувається змін від тої людини, яку ми зараз маємо? Чому люди не стають краще, а стають з кожним роком гірше? Люди хворіють, зуби випадають, іму-, імунна система, вона просто падає. Чому ж тоді люди вірять в цю недонауку? Тому що ми не хочемо вивчати Біблію. Біблія, вона нам показує, до чого ми йдемо, при якій епосі ми живемо і скільки ще цьому світові залишилось років. Ми слухаємо все, але, на жаль, не то, що потрібно для нашого життя. Тому що якщо б ми слухали Слово Боже, якщо б ми читали Біблію, тоді ми розуміли, що еволюція не має такої науки. Це є недонаука, це є вигадки людей, які просто придумали. Немає цього росту, який, по їхніх словах, мав би відбуватися.